Шановні депутати, шановні присутні, перед початком засідання сесії пропоную хвилину мовчання вшанувати пам'ять усіх загиблих внаслідок збройної агресії Росії проти України. Шановні депутати, 26 обраних депутатів на чергове засідання 75-ї сесії Свалявської міської ради 8 скликання з'явилось 15 депутатів. Також запрошених присутніх у залі дві особи. У відповідності до частини 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні сесія Свалявської міської ради 8 скликання може розпочати свою роботу. Шановні депутати, для продовження сесії пропоную обрати секретаря засідання у складі Безвершенко Мар'яни Володимирівни. Голосуємо. Гулеза Андрій Георгійович.
За.
Безвершенко Мар'яна Володимирівна. Сергій Наталія Іванівна. Відсутня. Сергій Олександр Васильович. Чумаченко Яна Васильівна. Відсутня. Русин Іван Іванович.
За.
Скрипинець за. Сарканич Олександр Васильович. Відсутній. Курик Олександр Павлович. Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович. Стегурик Клара Олександрівна. Чумак Володимир Вікторович. Відсутній. Бобаль Олена Васильівна. Відсутня. Кімняш Іван Іванович. Кошеля Ольга Юріївна. Відсутня. Сай Іван Іванович. Відсутній. Боднарчук Роман Михайлович. Кошеля Василь Васильович. Лапін відсутній. Жованик Володимир Ігорович. Відсутній. Островка Михайло Михайлович. Відсутній. Годя Вікторія Юріївна. Відсутня. Годя Василь Іванович. Годя Роман Іванович. Філик Ігор Олегович. 14 за, одна не голосувала, пропозиція прийнята. Також пропоную обрати секретаря засідання у складі Павловича Василя Івановича, пробачте. Прошу голосувати за дану пропозицію. Голосуємо. Гулець Андрій Георгійович.
За.
Безвершенко Мар'яна Володимирівна. Сергій Наталія Іванівна. Відсутня. Сергій Олександр Васильович. Чумаченко Яна Васильівна. Русин Іван Іванович.
За.
Скрипинець за. Сарканич Олександр Васильович. Відсутній. Курик Олександр Павлович. Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович. Стегурик Клара Олександрівна. Чумак Володимир Вікторович. Бобаль Олена Васильівна. Кеменяш Іван Іванович. Іван Іванович. Сай Іван Кошель Ольга Юрівна. Відсутня. Сай Іван Іванович. Відсутній. Боднарчук Роман Михайлович. Кошель Василь Васильович. Лапін Євген Євгенович. Відсутній. Жованик Володимир Ігорович. Відсутній. Островка Михайло Михайлович. Відсутній. Годя Вікторія Юрівна. Відсутня. Годя Василь Іванович. Годя Роман Іванович. Філик Ігор Олегович. 14 за, один не голосував, пропозиція прийнята. Дякую. Секретаріат, будь ласка, підійдіть.
Шановні депутати, на порядок денний нашого сьогоднішнього засідання ми розглянули один проект рішення, тому пропоную прийняти порядок денний позачергової 75-ї сесії за основу та в цілому. Голосуємо.
Гулець Андрій Георгійович. Безвершенко за. Салій Олександр Васильович. Русин Іван Іванович.
За.
Скрипинець Мирослава Володимирівна. Сарканич Олександр. Курах Олександр Павлович. Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович. Стегура Клара Олександрівна. Чумак Володимир. Коваль Олена Васильівна. Кеменяш Іван Іванович. Кошеля відсутня. Сай Іван Іванович. Боднарчук Роман Михайлович. Кошеля Василь Васильович. Жуваник Володимир. Так, Островка Михайло Михайлович. Годя Віктор Дмитрович. Відсутня. Годя Василь Іванович. Годя Роман Іванович.
За.
Філак Ігор Олегович.
15. 15 за, пропозиція прийнята. Дякую. Розпочинаємо з питань порядку денного. Перший проект рішення про внесення змін до рішення сесії від 21 грудня 2023 року номер 1541 про бюджет Свалявської міської територіальної громади на 24 рік зі змінами. Прошу, був обговорений проект рішення, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо.
Гулець Андрій Георгійович. Безвершенко за. Салій Олександр Васильович. Русин Іван Іванович.
За.
Скрипинець Мирослава Володимирівна.
За.
Курах Олександр Павлович. Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович. Стегура Клара Олександрівна. Кеменяш Іван Іванович. Боднарчук Роман Михайлович. За. Кошеля Василь Васильович. Годя Василь Іванович.
За.
Годя Роман Іванович.
За.
Філак Ігор Олегович.
За.
15 за. Рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, питання порядку денного вичерпані. В кого є запитання, пропозиції, зауваження до ведення сьогоднішнього засідання? Немає. Отже, по-перше, хотів всіх привітати з наступаючим Новим роком.
Володимир Іванович,
Всім побажати здоров'я, щастя, благополуччя і розвитку нашої громади. Кажіть, Сергій Іванович.
хотів би дізнатися на рахунок свого звернення депутатського, що стосується закупівлі мультимедійних пристроїв для закладів дошкільної освіти Свалявської міської ради.
Було озвучено, Альона Василівна, пам'ятаю, на останній нашій комісії про те, що будуть питання, всі звернення візьмуться до уваги, ми всі будемо розглядати з наступного нового року, з 25-го року.
Ні, просто була розмова, вона врахована, так?
Вони всі враховані були, всі ваші звернення. Так, і пропозиції, і клопотання від наших керівників шкіл, тому наступного року вже будемо розглядати дані пропозиції.
Була розмова, що з вільних залишків буде виділено кошти для закупівлі цих пристроїв.
Ну, наступного року, в січні місяці, будемо дивитися.
Як ми з вами говорили, тому що Вілі зараз є обмежені, тому наступного року будемо вже розглядати всі ваші пропозиції, але вони були враховані.
Для всіх закладів освіти.
Так, ми вийшли на що
Дякую.
Питання немає. Засідання позачергової 75-ї сесії Свалявської міської ради оголошую закритим. Всім дякую за активну роботу.